Доки не повернувся Господь, ми, всім серцем повернувши до Нього, шукаємо Його волі, Його сердечного бажання, і нам необхідно бути цілісними максимально, щоб все наше життя було віддане Йому, не грішникам, не якимось справам, а Йому, Йому для радості Його серця і для використання і приготування нас як зброю, знаряддя і засіб рішення багатьох проблем, які будуть вирішуватися в кінці віку. Нехай ми будемо в числі тих, через кого Він здійснить свої справи і довершить свою ціль. Суди. Суди. Розглядаючи, ми чітко, надіюся, все ясніше і ясніше бачимо, що кожен виклик гріха внаслідку викликав зворотню дію Бога – суд. В Біблії не зафіксовано жодного, жодної ситуації, де гріх робив би крок вперед, а Бог не відповів судом. Суд – це самий діючий метод зупинити гріх. Що ми бачимо в наші дні? Тління настільки глибоко прошиває суспільство і весь світ, розбещення, розпуста настільки потужно, широко, глибоко і динамічно або швидко розповсюджується, що вкрай необхідний метод, який би це зупинив. Але ми не бачимо нічого. Бог начебто не втручається. Тому є причина. І доки кожен день ми живемо і не бачимо, що Бог втручається в цей процес, це тільки показник того, що йде підготовка. І невдовзі ми це побачимо. Він не ігнорує це. Він відповість. Він готується відповісти явно, сильно, вичерпно, беззаперечно і досконало.
Перше падіння, яке ми бачимо в Писанні, це падіння Адама і Єви, гріхопадіння. Як Бог відповів на їхній переступ, на вторгнення гріха? Ми бачимо, він вигнав їх з саду. Здається, дуже незначне покарання, хоча оголосив <clears throat> ще декілька наслідкових побічних дій, які будуть супроводжувати те, що вони здійснили. Переступ і гріх. Їй він сказав, що вона буде в муках народжувати, і це буде багато, буде супроводжуватися через всю історію. Змію сказав, що прийде той, хто зітре йому голову, і невдовзі ми це побачимо. Уже явно, бо те, що обіцяно, вже сталося, давно сталося, ще дві тисячі років, більше двох тисяч років. А Адаму сказав, будеш порати землю в поті лиця, а вона тобі, терні будяче, буде плодоносити, щоби ти не змучив, не зупинявся в цій роботі. Це суд. Що далі? Розтління продовжилося, не дивлячись на те, що було присічено, і він не міг повернутися назад в рай, в Едемський сад. Людство почало розповсюджуватися, і гріх динамічним, сильним, поривним чином почав в... розвиватися і досягати дуже широких, масштабних і глибоких проявлень, до, довівши світ до точки, коли Бог сказав: людина, яку я створив, оце людина, яка зараз на планеті, в цій людині нахил її серця щодня зло, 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 безперервно, від ранку до ночі, нахил серця і діяння цієї людини зло. І сказано, і пожалкував Бог, що створив людину. Це дуже дивно. Це єдиний момент, коли ми знаходимо реакцію Бога на це творіння. Пожалкував, що створив її. Ступінь розтління цього творіння була така висока, що, дивлячись на землю і на те, що вони чинили, в його серці був, була, було відношення. Пошкодував.
що створив її. І що? Досягнувши апогею, він сказав: зітру людину з лиця землі. Він прийняв рішення зупинити гріх. Метод – суд потопу. Це був великий всесвітній грандіозний суд в Ноєві дні. Суд над світом і над людством, яке жило в цей період. Що ми бачимо при цьому суді? Ми повинні чітко і ясно бачити дві лінії. З однієї сторони ковчег для Ноя, для людини, ковчег спасіння, і води, води потопу, води суду, води прокляття. Оця пара буде і в кінці. І ця пара незупинно йшла через всі віки. З однієї сторони Бог відкривав коридор спасіння, і в цьому випадку це був ковчег, а з іншої сторони підводив під прокляття і знищення все решту. Ковчег – спасіння людини, але води потопу – спасіння світу. Ми повинні бачити, що потоп має величезну позитивну силу, бо він змів з лиця землі зло, гріх, розбещення, розтління. Води потопу усунули це з землі. І цим самим світ був спасений. Як Бог спас світ? Водами потопу? Тому що винищив те, що його опоганювало і що приводило його в такий катастрофічний стан. І от води потопу, що є судом, усунули цю сторону. Пам'ятайте, спасіння для людини в ковчезі, а суд і води суду – це спасіння світу.
Так було не раз. І тому сьогодні, в наші дні, прямо зараз, коли ми спілкуємося, що ми бачимо? Ми бачимо ковчег, Син Божий, який являється ковчегом спасіння, і можна увійти в цей ковчег. Увійти і спастись. Вхід відкритий донині. Ми спілкуємося, а ковчег не закритий. І грішники, які підлягають прокляттю і знищенню через суди Божі, підводячи їх під прокляття, все ще мають можливість переступити поріг ковчегу і спастись, ввійти в нього і врятуватись. А після цього ми бачимо суди Божі, які являються спасінням і очищенням світу. І нам потрібно чітко бачити, велика скорбота – це день спасіння світу, день його очищення. І суди великої скорботи – це те саме, що суди в дні Ноя, тільки не водою, а вогнем. Що дає ковчег Богу? Церкву. Що роблять суди? Приносять царство. Богу потрібна церква, Богу потрібне царство. Церква схована в ковчезі, невидимим чином в Христі, а царство прийде видимим чином після очищення світу і знищення зла в ньому і злих в цьому світі, на вершині чого буде все зметено і настане царство. Отже, церква і царство, ковчег і суди. Ми знаходимося в ковчезі, але поза нами ще є маса людей, які підлягають або входу в ковчег, або знищення і входу в вогонь. Де вони опиняться, ми побачимо в кінці.
Дорогі, Писання, Новий Заповіт в говорінні Господа Ісуса двічі згадує два періоди. Згадуючи дві події, Господь говорить про себе і свій день. Він говорить так: і як було в дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського. І як було в дні Лота, так буде при приході Сина Людського. Отже, він окреслює період днів Ноя і Лота подібними тим дням, коли він повернеться, моментом його другого приходу і дії в цьому приході. Що таке дні Ноя? Суд водою. Що таке дні Лота? Суд вогнем. Отже, ми бачимо, що обидва суди спасали від піку розтління. І в одному випадку Бог примінив суд водою, а в іншому він примінив суд вогнем. І ми знаємо, що потопу більше не буде після того, як він примінив цей метод усунення і спасіння світу, сказав, більше цього не буде, і дав знак, що його не буде. Але відносно вогню, як ми бачимо в дні, в дні Лота, він говорить, що подібно будуть і його дні. Чому наступили цих два суди? Суд Ноя і суд в дні Лота. Причина тільки одна – пік розтління гріха і розбещення. Пам'ятайте і розумійте, ці суди здійснилися на піку, на вершині глибини тління, глибини розбещення людини, її розпущеності і її злодіянь. І в одному і в іншому випадку ці злодіяння досягали вершини. І от коли вони доходили до цієї точки, були, про, були проведені суди, або, або були приведені в дію суд. Один раз водою, а другий раз вогнем.
Дорогі благословені, ми живемо в дні останнього піку розтління. І це дні Сина. Дні Сина супроводжуватимуться вершиною і піком розтління людства, черговим піком, черговою вершиною. Коли людство дійде до повного розтління, опоганення і спаскудження так, що Бог більше не потерпить цього і почне суди. Ми живемо в час цього останнього піку, і нам вкрай необхідно бути осторонь цього бурлящого моря зла, розбещення, розтління, розпусти. Нам необхідно бути осторонь і як антисвідоцтво стояти, щоб, коли син повернеться, бути взятими в його уділ. Дні сина близькі. Дні сина – це дні судів, дні великої скорботи. І це суди, які погасять вогонь тління і усунуть його із землі. Земля буде очищена і перейде в його власність під його правління. Мені дуже хочеться, щоб ви розуміли, що перше, що нам необхідно, не бути в потоці розтління. Це перше. Ми викликані ним, благословенні, щоби не бути в потоці розтління. Ми викликані, щоби бути на його стороні в той час, коли розбещення набиратиме обертів і сягатиме вершини. Це перше. Друге, ми покликані відстояти його славу і відстояти його свідоцтво до кінця, що на землі залишається його власність, яку сатана не зміг підімнути в цьому вирі розпусти, розтління. Не зміг. Вони перемогли його.
І третє, ми ті, хто дозволить йому повернутися і почати свої суди. І тому нам необхідно йти до зрілості, щоби очиститись, освятитись і дозріти. Бо коли він прийде судити, йому потрібне військо, і йому потрібна наречена. Він хоче здійснити це разом з ними. І тому нам необхідно дозріти, щоби стати цією нареченою, цим військом, і щоби він на піку боротьби і на вершині знищення зла міг використовувати нас. Ми можемо бути тим знаряддям, якого він шукає. І тому, дивлячись на розтління, яке навколо, розумійте, хай очі серця вашого будуть відкриті, пік не за горами. Розбещення, розтління, розпуста шаленим чином рветься до повного захвату всього людства, як в дні Ноя і як в дні Лота. І Господь на цьому піку включить свій суд. Велика скорбота – це суд, який він нанесе, скрушуючий по цьому світу, суд вогнем, щоби погасити і зупинити все, що протистоїть йому, і зупинити розвиток розтління. Ми повинні бути в цій точці, вверху, на небесах, щоби звідти йти для генерального прибирання перед тим, як почнеться весільна подорож. Нам необхідно допомогти буде Господу в цій справі, справі прибрання. Все решту він зробить сам. А от поприбирати йому потрібні, йому потрібно наречене і військо. Тож, давайте очищатися, освячуватися щодень, як антисвідоцтво, як слава Божа, яку він має, як його взірець того, що на землі є його власність, і як ті, хто відкривають йому шлях в ці дні і відкривають йому можливість здійснити свої суди, врятувавши землю від розтління, щоб він сам зацарював на ній. Бачачи це, ми повинні стояти в цьому положенні, в цій позиції і розуміти, чекати судів – це благо, це благословення. Нехай здійснить він всі свої суди, які ми, я надіюсь, по милості його розглянемо. Але загальна картина така. Гріх проривається до вершини, але Господь готує потужний, скрушуючий удар йому, який усуне і гріх, і грішників. І земля повернеться в його власність. Нехай буде так, в ім'я Ісуса. Амінь.